Вправа 1166. Накресли координатний промінь, вибравши зручний одиничний відрізок і познач на ньому дроби. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку накреслимо координатний промінь. Вибираємо лінійку. Так, беремо тоді потрібний колір. Ну і проводимо координатний промінь. У нього є початок, немає кінця. Проводимо деякої довжини. Я проведу майже на всю довжину дошки. Є. Ну що ж, на початку позначаємо, що в нас є 0. Добре. Ну, а який це зручний одиничний відрізок? Ну, давайте подивимося, які числа нам треба відкладати. Це дроби 3 одинадцятих, 7 одинадцятих і так далі. Бачимо, що знаменник всюди 11. То зручно буде взяти як одиничний відрізок це 11 клітинок. Бо їх легко поділити на 11, це буде одна клітинка. Тобто давайте тоді відкладати 11 клітинок. Отже, 2, 4, 6, 8, 10 і 11. Ну що ж, тут у нас буде 1. Не знаю, чи поміститься ще один такий відрізок. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Помістився, пишемо 2. Добре. Ну і тепер ми будемо відкладати дроби. 1 одинадцята і так далі. Тобто нам треба всю цю цілу частину поділити на 11 відрізків. 11 клітинок на 11 відрізків – це буде одна клітинка. Тобто позначаємо одну клітинку, це буде така частинка 1 одинадцята. Позначаємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, а це 11 одинадцятих. Ну і тут ділимо далі. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну а тут буде 11 знову. Є. Ну а тепер будемо позначати дроби. Перший дріб 3 одинадцятих. Ну що ж, тоді вибираємо перший колір і починаємо 0, 1, це 1 одинадцята, 2 одинадцяті, а ось тут у нас буде 3 одинадцяті. Позначаємо крапкою і підписуємо. Це у нас буде 3 одинадцяті. Є. Далі наступне число. Це дріб 7 одинадцятих. Отже, 3 одинадцятих, 4 одинадцятих, 5 одинадцятих, 6 одинадцятих, 7 таких частинок. Позначаємо і підписуємо, що це у нас 7 одинадцятих. Є. Далі наступне число 1 одинадцята частинка. Так. 0. А ось тут у нас буде 1 одинадцята. Підписуємо, що це у нас 1 Одинадцята частинка. Є. Далі бачимо 11 одинадцятих. Ну що ж, що таке 11 одинадцятих? Можна рахувати далі. 7 одинадцятих, 8 одинадцятих, 9 одинадцятих, 10 одинадцятих. А ось тут у нас, там де одиниця, це 11 одинадцятих, бо це і є ціла частина. Підписуємо, що це у нас буде 11 одинадцятих частин. Є. Наступна дріб – це 13 одинадцятих. Ну що ж, вибираємо наступний колір. І тоді це буде 11 одинадцятих, 12 одинадцятих. Ну а тут пишемо 13 одинадцятих. Є. Ну і далі бачимо 10 одинадцятих. Ну що ж, вибираємо наступний колір. І рахуємо 7 одинадцятих, 8 одинадцятих, 9 одинадцятих. Ну а тут у нас буде точка 10 одинадцятих. Підписуємо, що це у нас 10 одинадцятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на позначення дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.